Якщо вам сподобався фільм «Одного разу в Голлівуді», то є принаймні 100 причин, чому ви маєте прочитати книгу Тарантіно. Це незвичайна новелізація, до яких ми звикли, коли розширення відбувається за рахунок нудних описів місцевості чи заяложених рефлексій головних персонажів. Новелізація Тарантіно розширяє історію завдяки важливим та цікавим фактам, які неможливо було вмістити в хронометраж одного фільму. Ну і не забуваємо про чудові діалоги Тарантіно. Наприклад, що ми знаємо про Кліфа Бута, дивлячись стрічку? Герой війни нібито вбив свою дружину, вправний каскадер, живе у трейлері, любить свою собаку Бренді. Оце, мабуть, і все. Книжка Квентіна Тарантіно множить це на 10, якщо не на 100. Ми дізнаємося, що Кліф Бут не просто приймав участь у Другій світовій, він дійсно був героєм і навіть пройшов японський полон, із якого вдалося самотужки втекти. Після війни він провів деякий час у Франції, де спробував працювати сутенером, але ця справа Кліфові не зайшла. Чи вбивав він свою дружину? Безперечно, і як показано у фільмі, це сталося на яхті через постріл гарпуна, коли Бут добряче налигався. Але це було не єдине вбивство Кліфа, що зійшло йому з рук. Після повернення з Франції він всадив по кулі в голови двох італійських гангстерів. Дивлячись фільм, ми також не розуміємо, звідки у Бренді ця жага до жорстокості, бо для цього б варто спочатку прочитати довгу розповідь Тарантіно про бійцівське минуле Бренді. Кліфові вона дісталася в якості повернення боргу в $3200. Бастер Кулі, який підігнав Бренді, зауважив, що вона найкраща бійцівська собака в окрузі, і що, ставлячи на неї, можна підняти непогані гроші. За 9 боїв Бренді принесла чоловікам по 14 штук на брата, але 10-й ледь не закінчився трагедією. Бренді була важко поранена, але це не завадило Бастеру зареєструвати собаку на наступний бій. Це була остання крапля для Кліфа, тож він просто зламав Бастеру шию. Після цього Бренді ніколи не приймала участі в боях, аж поки не допомогла Буту здолати скажених хіпі в будинку на Сьєло Драйв. Крім цього, ми дізнаємося про кінематографічні смаки Кліфа Бута, бо він не просто хороший каскадер, а ще й чудово розбирається в кіно. Екскурс творчістю Акіри Куросави – це взагалі шедевр від Тарантіно. Що стосується Ріка Долтона, то розширення цього персонажу майже завжди стосується його славетної акторської кар'єри, а також цікавих моментів на знімальному майданчику. Один із таких, власне, закінчився знайомством Ріка та Кліфа, що поклало початок їх міцній дружбі. Це сталося на зйомках третього сезону «Мисливського закону». Кліфа найняли дублером Ріка, і спочатку вони зовсім не ладнали, допоки Ріка не вмовили на кадри з займанням пальто, пояснивши, що дублер тут не потрібен і що все буде безпечно. Але ніхто не знав, що біле пальто Ріка пофарбоване барвником на спиртовій основі. Ох, і знатно ж тоді Рік, і якби не порада Кліфа Бута стрибнути в калюжу, невідомо, чим би для нього закінчилося таке фільмування. Ну і безперечно згадується чудовий момент у книзі, де перед тим славетним днем, коли акторська гра Ріка Долтона вразила усіх, маленька Труді Фрейзер подзвонила Рікові та запропонувала прорепетирувати цю сцену разом, аби перед камерою здивувати колег, що вони власне потім і зробили. До фільму ж, звичайно, це не увійшло. Ще одна неймовірна згадка могла пройти повз читача, але коли, відвідуючи бар під назвою «Зал слави алкоголіків», Рік Долтон підписує коктейльну серветку для сина барного піаніста Курта Заступіла зі словами «для рядового Квентіна». Це є прямим посиланням на маленького майбутнього режисера та його відчима. Завдяки книзі Тарантіно ми поринаємо і в минуле Шерон Тейт. Бачимо яскраво описану сцену, коли молода, ще нікому невідома білявка їде автостопом до Голлівуду, щоб спробувати себе у кіно. Ця деталь повністю пояснює схильність вже відомої Шерон підвозити автостопщиків. Книга, яку забирає Тейт у книгарні, теж узята не просто так. Це Тес з роду Дебервілів, письменника Томаса Гарді. Шерон її вже прочитала, вона їй дуже сподобалася, тому дівчина вирішила подарувати ще один примірник своєму чоловікові. Цікавий факт: через 10 років після смерті дружини Роман Поланський зніме фільм за цією книжкою і присвятить його Шерон. Другий цікавий факт: коли до виходу «Одного разу в Голлівуді» Роман Поланський дізнався, про що буде новий фільм Тарантіно, то дуже розхвилювався. Але режисери поговорили по телефону, і всі застереження Поланські одразу ж розвіялися. Що стосується образу Шерон Тейт у фільмі, то після прем'єри на Тарантіно посипався шквал профеміністичної критики, мовляв, персонаж Тейт – це втілення шаблонного образу красивої дівчини, в якої мало реплік, а вміє вона лише танцювати і приємно посміхатися. Критику розбила рідна сестра Шерон, яка схвально відгукнулася про її образ і зізналася, що під час перегляду навіть заплакала. Марго Роббі чудово впоралася з роллю. Її Шерон Тейт – це переконливе втілення епохи 60-х, яка ось-ось закінчиться її трагічною смертю. Знати це і спостерігати за життєрадісною, доброю та світлою людиною – це відчувати змішані емоції, які важко описати словами. Ну і цікавий факт номер 3. В епізоді, коли Шерон переглядає фільм «Команда руйнівників», на екрані кінотеатру ми бачимо оригінальні кадри зі справжньою Шерон Тейт, що не може не захоплювати. Ще один суперечливий образ дістався Брюсові Лі. Тарантіно зобразив легендарного майстра східних єдиноборств у дещо комічному стилі, показавши його зверхнім, зазнайкуватим, пихатим. Це викликало невдоволення у його прихильників та рідних. Сам режисер стверджує, що опирався виключно на реальні факти, зокрема на біографічну книжку дружини Брюса Лі. Не оминув критики й той факт, що у фільмі двобій Кліфа Бута та Брюса Лі закінчується падінням останнього. У цьому, окрім насміхання над постаттю Лі, також розгледіли расизм.
Хоча усі, хто подивилися фільм, також могли й порахувати, що бій закінчився нічиєю після перемоги Лі у першому та перемоги Бута в другому раунді. Сам бій детально прописано в книзі Тарантіно, і це дійсно було цікаво читати. Повернемося на хвильку на ранчо Спана. Джордж Спан, як ми пам'ятаємо, старий та сліпий власник колишнього знімального майданчику, на якому тепер живуть хіппі. Чарльз Менсон у якості глибокої вдячності за це використовує вже звичні для себе методи. Він наказує Лінет Фром на прізвисько Пискля зробити так, аби Джордж Спан отримав гідний догляд та турботу. У фільмі ми цього не помічаємо, але з книгою Тарантіно ми можемо прослідкувати їхні стосунки від початку і до кінця, розуміючи, що час, проведений разом зі старим, змінює думку Писклі стосовно нього. Фактично, в них було справжнє кохання, і таке буває. Цікаво, що перебуваючи в банді Менсона і будучи свідком кількох гучних злочинів, Лінет Фром була заарештована за інших обставин. У 1975 році вона спробувала скоїти замах на президента Джеральда Форда, але пістолет хоч і був заряджений, вистрелити вона чи то не встигла, чи то не змогла. За це її впаяли довічне, але у 2009 році вона вийшла на свободу, умовно достроково. Якщо вірити джерелам, вона й досі живе десь у штаті Нью-Йорк і зараз їй далеко за 70. Персонажі Труді Фрейзер, Марвіна Шворца та Франчески Капуччі були повністю вигадані Тарантіно. Серджіо Корбуччі, який нібито зняв Ріка Долтона у фільмі «Джим з Небраски», це реальна постать. Але кінострічки з такою назвою в його фільмографії немає, зате є фільм під назвою «Джо з Навахи» 1966-го. До речі, про вестерни. Вигаданий Квентіном Тарантіно сюжет серіалу, в якому грає Рік Долтон у 69-му році, цілком заслуговує на власну окрему екранізацію. Те, що ми бачимо у фільмі, це маленькі крихти від того, що написав режисер. Книга розповідає про історію, повністю розкриваючи кожного персонажа та відносини між ними. Цікаво, що дивлячись на Скотта Лансера на прізвисько Бостон, я довго не міг пригадати, кого нагадує мені цей актор, і лише в титрах я побачив, що це був ніхто інший, як Люк Перрі, один із найбільш недооцінених акторів свого покоління, який, як і Рік Долтон, після хвилі шаленої популярності, що прийшла до нього з виходом серіалу «Район Беверлі-Гілз», не зміг по-справжньому пробитися у велике кіно. На жаль, для Перрі роль Скотта Лансера у фільмі Тарантіно стала останньою. Актор помер у 2019 році незадовго до прем'єри фільму. «Велика втеча 63-го» – це реально існуюча кінострічка, головну роль у якій зіграв Стів Макквін, але ця роль могла дістатися Ріку Долтону, про що ми дізнаємося у фільмі Тарантіно. Ді Капріо чудово вписується в кадри 1963 року, які дотепно процитували в «Одного разу в Голлівуді». Не обійшовся Тарантіно і без посилань на свої колишні роботи. Старенька машина Кліфа Бута – це Volkswagen Karmann Ghia, така ж, як і у героїні Уми Турман у «Вбити в біле 2».
Окремо цікаво спостерігати, як ця машина згодом під'їжджає до трейлера. До речі, дублеркою Турман у «Вбити Білла» була каскадерка Зої Белл, яка теж з'явилася в «Одного разу в Голлівуді». Тут вона виконує роль дружини персонажа Курта Рассела, яка звільняє Бута після сутички з Брюсом Лі. Ну, бо не треба кидати легенду в машину роботодавця. Ну і куди ж без вигаданої Тарантіно марки сигарет Red Apple? У сцені після титрів Рік Долтон рекламує саме їх. Ну, а ми також плавно наближаємося до титрів. Який висновок можна зробити, переглянувши фільм Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді»? По-перше, це чудова багатошарова історія, де кожен персонаж на своєму місці та чудово прописаний. По-друге, поєднання вигаданих образів із реальними виглядає більш ніж органічно. Ми до останнього віримо, що саме так усе й було. Ба більше, поява таких відомих персонажів, як Брюс Лі, тільки підкреслює для нас справжність вигаданого Кліфа Бута, або вигаданий персонаж Ріка Долтона, що гармонійно вписується у велику втечу, хоч він там і не грав, робить акторську кар'єру Ріка Долтона такою ж самою частиною Голлівуду. Ну і по-третє, яким би казковим не був Голлівуд Тарантіно, він зачіпає реальні болючі теми, а тому, змінюючи трагічний фінал на щасливий, режисер хотів зробити наш реальний світ краще, бо поки на екрані сміється Шерон Тейт, ми не будемо думати про те, що з нею відбулося насправді. Тарантіно зберіг життя Шерон у фільмі, даючи нам пофантазувати на тему, що було б з Голлівудом, якби вона не загинула у 1969 році, як склалася би її кар'єра, як би склалася кар'єра Романа Поланські, бо, якщо чесно, я навіть не уявляю, як можна пережити смерть дружини та ненародженого сина. І таких питань насправді дуже багато, і якщо після перегляду фільму в нас ще залишаються питання, це говорить про його високу якість. Хоча Квентін Тарантіно у своїй книзі «Одного разу в Голлівуді» зумів відповісти на більшість цих запитань. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам.